Всім доброго дня! Мене звати Владислав Ченцов, і я маю честь бути модератором студентського дивізіону Національної психологічної асоціації. Сьогодні я хочу розповісти вам про наші досягнення, виклики та плани на майбутнє. Наш дивізіон прагне створювати можливості для обміну актуальною інформацією у сфері психології, популяризувати наукові знання, підтримувати науковий розвиток наших членів та розвивати міжнародну співпрацю. Ми віримо, що наша робота може мати значний вплив на професійний розвиток студентів-психологів та на психологічну галузь в Україні та за її межами. Цього року ми поклали особливий акцент на кілька ключових ініціатив. Так само, як на початку війни члени нашого дивізіону відгукнулись на заклик суспільства у допомозі подолання шоку від війни, так і в цьому році студенти не залишились осторонь від соціальних потреб. Наші студенти відгукнулись на заклик допомоги школам, які внаслідок війни залишились без психологів. Ми також активно брали участь у міжнародних соціальних проєктах, зокрема в польському проєкті «Розмовляй зі мною ввічливо», який відкрив нові горизонти для комунікацій та взаємопорозуміння. Нашими членами активно йде співпраця і підготовка до вступу України як повноцінного члена до EFPSA – Європейської федерації студентів психології. На мою думку, це не лише крок до інтеграції в європейську спільноту, але й важлива можливість для обміну досвідом та знаннями. Варто підкреслити, що члени нашого дивізіону діють також і за кордоном. Зокрема, представники дивізіону також були разом з делегацією НПА на міжнародному саміті The World for Ukraine Summit у Жешуві. Одним із наших пріоритетів є надання якісної освіти та можливостей для саморозвитку наших студентів. Ми регулярно проводимо вебінари на актуальні теми, періодично моніторимо актуальні запити наших студентів і проводимо різні вебінари. Зокрема, недавно студенти мали зустріч з практикуючим психологом на тему військової психології і реабілітації військових, який дав студентам унікальний погляд на цю актуальну тему. Також ми приділяємо велику увагу створення спільноти та підтримці студентів, де вони можуть обмінюватись думками, знаходити відповіді як на академічні, так і на життєві питання. На жаль, війна в Україні також впливає і на нашу діяльність. Ми стикаємось як з технічними, так і з психологічними викликами, але продовжуємо працювати та підтримувати один одного. За цей рік кількість членів нашого дивізіону збільшилась удвічі, що є важливим індикатором поширення розуміння серед студентів про важливість участі у професійних спільнотах. Наші плани на майбутнє включають активний розвиток напрямку соціальних мереж, щоб якомога більше людей могли дізнатись про існування студентського дивізіону.
Залучення ще більшої кількості студентів дасть можливість розвивати нові напрямки взаємодії з потенційними працедавцями в Україні. Важливим напрямком для України також є створення ресурсу, де будуть з'являтися пропозиції проходження навчальних практик, тому що, на жаль, більшість університетів не надають таких можливостей, і це є великою потребою. Хочу подякувати за увагу та сказати, сьогоднішні студенти, психологи, стануть завтрашніми лідерами в цій галузі. Вони будуть формувати наш підхід до психічного здоров'я, добробуту та освіти. Вони вже демонструють свою здатність адаптуватись до викликів сучасного світу, вносячи свій внесок у розуміння та лікування психологічних проблем, з якими стикається наше суспільство. Тож, студентський дивізіон відкритий до співпраці та запрошує всіх бажаючих приєднатись до нас, щоб разом ми могли робити більше для розвитку психології.